Житомирська молодь має змогу навчатись в університетах Кіпру, Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини. Про це в актовому залі загальноосвітньої школи номер вісім розповіли на презентаційній зустрічі мережі освітніх консультантів щодо можливостей вступу та навчання української молоді в закордонних університетах.
Обычно у нас следующая политика. три тысячи девятьсот евро – это стоимость обучения в год. И примерно столько же это стоимость проживания. На данном этапе, конкретно для Украины, мы делаем определенный промоушен по понятной экономической причине для всех нас. А стоимость проживания и стоимость обучения в год – это три тысячи восемьсот сорок пять евро. Вот эти две вещи сливаются в одну такую сумму. У нас есть огромная гибкая система вообще скидок.
Подібні зустрічі вже відбулися в п'яти містах України – Львові, Луцьку, Ужгороді, Рівному та Нетішині. Учасники заходу мали змогу детально ознайомитися з умовами вступу, навчання, проживання та фінансування освіти у вибраних європейських вищих навчальних закладах.
Наша школа вже давно співпрацює з міжнародною організацією консультантів освітніх, тому що це перспективно, це на майбутнє. Ми намагаємося до дітей довести всю інформацію, яка є, яка розкриває можливості їх подальшого навчання, вивчення іноземних мов і навчання за кордоном.
Деякі учні вже визначились, що навчатимуться за кордоном.
Я планував би бути юристом. Щоб поступити в Кіпр чи Польщу, для початку потрібно знати мову. І що саме цікаве, що є певні скидки, і це більш реально туди поступити.
Ми зараз стоїмо на такій дорозі вибору. Ми маємо е, е, точно знати вже, куди ми хочемо, чому ми хочемо в житті і вибрати, тому що це дуже таке важливе рішення, що буде далі з нашим. Ми самі вибираємо свою долю.
Ну, я думаю, що треба вже задумуватися про те, ну, де будеш вчитися, навіть якщо дев'ятий клас, то два роки є, що на те, що добре подумати.
За словами представника Кіпрського університету, в їх навчальному закладі навчається близько чотирьохсот слов'янських студентів, із них близько п'ятдесят-шістдесят українців. Яна Черпицька, Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.